Із сімнадцятого грудня районна поліклініка працює в Ужгороді, а саме в будівлі другої міської поліклініки, що на вулиці Паризької комуни. Приміщення обладнали найсучасною медичною технікою, зокрема цифровим рентгенапаратом і новітнім ультразвуковим апаратом, що передає зображення в три де. І це не межа.
Цього року ми думаємо дооснастити цю поліклініку, завершити її до обладнання і мати вже хорошу консультативну поліклініку з хорошою консультативною базою, яка забере на себе медичне обслуговування практично тридцяти двох тисяч мешканців навколишніх сіл Ужгородського району.
Тисячі мешканців району полегшено зітхнули. Більше не доведеться вставати з півнями, щоби встигнути до утворення черг. На таку мандрівку пані Ганна з Андріївки щораз витрачала найменше тридцять дві гривні та цілий день.
Ну, раніше як добиралася? Раніше добиралася маршруткою до Ужгорода, а потім автобусом до Чопа. Считайте. Тепер намного зручніше, тому що тепер коли одну, одна маршрутка. Считайте, ранком вставати і їхати сюди, і потім добиратися і оттуда. Считайте, скільки треба на автобуси платити. У мене брат теж інвалід третьої групи, на палочки ходить. Теж, считайте, єле добирається цілим, цілими днями. А тепер зручніше, як було раніше.
Керівники закладу прогнозували, що знадобиться більше часу, поки люди звикнуть до нового розташування поліклініки. Та вже сьогодні до кожного кабінету, а їх наразі вісімнадцять, щодня навідуються середньо тридцять осіб.
Дуже багато жителів, які ніколи не зверталися у ЧОП, почали звертатися сюди до нас, в Ужгородську районну поліклініку. Це підтверджує наша картотека, амбулаторні карточки, які ми перевезли із Ужгородської районної поліклініки, що картотека наша збільшилася вдвічі.
Щодо мешканців Чопа та прилеглих сіл, належне медичне обслуговування їм забезпечуватимуть і надалі, та вже на базі поліклінічного відділення. Чопським медикам теж не варто хвилюватись, заспокоює начальник обласного управління охорони здоров'я.
Ужгородський район рахує, що вони дають більше, ніж треба, а місто Ужгород і дуже важко.
Жоден фахівець не залишиться без роботи.
Я е, повторюю і відповідаю за свої слова. Люди будуть мати збережене місце роботи. Це є однозначно. Але я не можу не продовжити цю думку і не сказати, що декому потрібно буде переучуватися, і декому треба буде робити трохи іншу роботу, ніж робив до того. І якісніше робити, і з більшою віддачею робити. Але робоче місце однозначно буде збережено за кожною людиною.